Моє запитання з приводу сьогоднішньої доповіді Transparency International. Пан Михайло Подоляк вже назвав це інформаційною операцією для дискредитації Збройних сил. Як Міністерство оборони розцінює подібні доповіді?
Так, дякую вам за це питання. Україна продовжує політику відкритості та об'єктивного підходу до юридичної оцінки дій як агресора, так і дій наших військових, які ведуть оборонні заходи. Я нагадаю, що війна в Україні триває з дві тисячі чотирнадцятого року, і з того часу Україна сама звернулася до Міжнародного кримінального суду і дозволила юрисдикцію Міжнародному кримінальному суду на своїй території розслідувати воєнні злочини та злочини проти людяності. На відміну від Російської Федерації, яка навпаки закриває всі свої злочини від міжнародної спільноти і е, не виконує рішення міжнародних, скажімо, Міжнародного суду, та, з прав людини, а Європейського суду з прав людини. Ще хочу нагадати, що українська правоохоронна система та наші суди розслідували і виносили вироки тим українським військовим, які вчиняли злочини в зоні бойових дій. У нас багато таких прикладів, і коли є, це чотирнадцятий рік мається на увазі, і коли є фактаж, якщо він підкріплений прізвищами, ситуацію, де, хто, що вчинив, ми відкриті до розслідування із встановленням контексту і самої ситуації, в якій це відбувається. Тому що без контексту, якщо ми говоримо про голі дії, об'єктивною оцінка бути не може. А тому, якщо такі факти є у міжнародних організацій, наші правоохоронні органи готові з'ясовувати обставини. Потрібно звернути увагу, що такі дослідження не враховують низку факторів. Наприклад, те, що росіяни використовують тактику захоплення і утримання населених пунктів. І поки ми чекатимемо російського ворога в полі, як це іноді дехто нам радить, Росіяни просто займуть всі наші будинки. Тому українські міста і села укріплюються і обороняються від міжнародного злочинця, від держави-злочинця, яким є Російська Федерація, і фактично від загарбника. За принципом досягнення найбільшої ефективності відбувається розміщення підрозділів протиповітряної оборони для прикриття неба над населеними пунктами. Сили оборони України спільно з військовими адміністраціями і органами місцевого самоврядування регулярно закликають місцеве населення та проводять евакуацію цивільних з прилеглих до районів ведення бойових дій населених пунктів. Усім надаються рівні права на добровільній основі щодо переміщення у безпечні регіони, але не всі мирні жителі погоджуються на це. Для отримання об'єктивного та коректного результату дослідження має значення методи та підходи до аналізу викладеної інформації. Коли у тексті про дії українських збройних сил під час війни немає аналізу дій ворога, а це схоже на дослідження дій жертви без урахування дій озброєного гвалтівника. Тобто отримати об'єктивні висновки за такого підходу просто неможливо. Ми розуміємо, що Російська Федерація не допускає міжнародні організації до фактажу, який можна використати, до дослідження обставин і взагалі ні на тимчасово окуповані території, ні, відповідно, на свою територію. Тож наразі Україна не лише жертва агресії, яку ще світ не бачив, а Україна ще й жертва власної відкритості. Бо подібні звіти, не маючи того на меті, спотворюють реальну картину міжнародного злочину агресія, який вчиняється на території України з дві тисячі чотирнадцятого року. У звіті немає про умови, в яких діє Україна, а це умови оборони. І, відповідно, немає хронології подій про те, що злочин вчиняє Російська Федерація, а Україна боронить свою землю. Більше того, Україна рятує своє власне існування як держава. А Росія взагалі ігнорує будь-які правила, будь-які звичаї ведення війни, будь-які норми там різних конвенцій міжнародних і не дозволяє міжнародним організаціям взагалі ніяким чином а, вивчати те, що вона робить. І у такій ситуації постає питання об'єктивності будь-якого розслідування, якщо ми говоримо тільки про розслідування дій жертви.
А важливо згадати Бучу, важливо згадати Маріуполь для того, щоб дослідження було об'єктивним і хоча б на цих прикладах показати всі порушення і міжнародні злочини, які вчиняє Росія. Але найстрашніше в висновках, які ґрунтуються тільки на діях жертви, що вони порушують ієрархію, важливість і вагу злочинів. Тому що для світу, для всієї міжнародної спільноти після Другої світової війни найстрашнішим злочином є все-таки злочин агресії, який порушує суверенні кордони держав і загрожує всьому миру. І в цій ситуації первинними мусять бути не поради українським Збройним силам, які сьогодні боронять собою Європу, а сьогодні первинною від всіх міжнародних організацій мусить бути вимога до всього світу зупинити міжнародний злочин Російської Федерації агресії, від якого загинуло вже тисячі мирних жителів, і Росія не зупиниться на території України. Тому в даній ситуації, завершуючи цю відповідь, я говорю, що Україна відкрита до розслідувань і ми їх проводимо, але ми вважаємо, що ключовою вимогою і увагою всього світу повинні ставати дії Російської Федерації, які є загрозою для всього світу.
Дякую.